Народ, всім привіт! Дивіться, яка прикольна штука. Це домик на колесах. Тільки один прикол, що вона їде без машини. Вона їздить без машини. Ось стоїть дядько, керує пультом, і він виїжджає. Оп. І вона виїжджає. Він її пультом зараз підганяє до машини. І все. Прикольно, прикольно. І все. Сейчас підцеплять. Якось так. Прикольна штука. Не надо той з двора викатив його. Не надо цеплять, не надо нічого.